Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Сутичка між ГУР і військовими ЗСУ санаторії «Жовтень» не просто локальний конфлікт, а симптоми нової небезпечної фази, в яку входить Україна. Озброєні підрозділи силових структур з'ясовують стосунки в тилу, поки країна отримує російські атаки. Журналісти видання «Фокус» з'ясували, чому ця історія стала маркером системних збоїв і які ризики це створює для фронту та міжнародної підтримки. Увечері 3 грудня на території санаторію «Жовтень» в Конча-Заспі під Києвом сталася збройна сутичка між бійцями Головного управління розвідки ГУР Міністерства оборони і військовослужбовцями військової частини А-4005. За повідомленнями джерел у правоохоронних органах, Генштабі і самому ГУРу, розвідники увійшли на території вилами ворота, що частину паркану, відкрили попереджувальні вистріли і в повітря, і землю та затримали 10 військових А-4005, яким, за даними співрозмовників, завдали тілесних ушкоджень. Згодом їх відпустили, а самі представники ГУР забарикадувалися в межах об'єкта. Попри те, що на місці прибули співробітники Нацполіції, військові служби порядку, військовий комендант Київської області та представники обласної адміністрації, ГУР відмовилося впускати будь-які державні структури до санаторію. До врегулювання інциденту було залучено підрозділ Державного бюро розслідувань, а також прибув заступник головнокомандувача Збройних сил України ЗСУ Олександр Сирський. У ГУР заявили, що військові, яких вони затримали, перебували на території незаконно. А за даними розвідки, об'єкт арештований і переданий в державне управління. Тому бійці дії їх нібито відбувалися у відповідності до судових рішень. Водночас військова частина 4005 запевняє, що після початку повномасштабного вторгнення уклала із керівництвом санаторію офіційний договір оренди приміщень. За їхніми словами, територія використовується відповідно до бойового розпорядження командувача сухопутних військ і має погодження Київської військової адміністрації. Приміщення опечатані, доступ у них обмежений. Конфлікт навколо санаторію не перший. За словами джерел, за останній місяць ГУР вже неодноразово намагалося допомогти звільнення Жовтня. Це суперечить позиції військової частини, яка вважає своє перебування на об'єкті законним. Колишній співробітник СБУ Іван Ступак вважає, що інцидент у санаторії «Жовтень» став ознакою переходу України в нову небезпечну фазу, коли частина силовиків воює на фронті та зазначає реальних втрат, а інша втягнута у бізнесові конфлікти. За його словами, серед розвідників, які зараз гинуть на передовій, є багато високопідготовлених бійців, а останні втрати на фронті були особливо болючими. На цьому тлі дії групи ГУР у Конча-Заспі він називає неприйнятними та такими, що виходять за межі допустимого. Факт того, що розповідники приїхали на об'єкт, відкривали вогонь, блокували територію там брали в полон військових іншої частини, свідчить про серйозний збій в системі безпеки. Якщо негайно не втрутяться або силові структури, або президент, країна може отримати неконтрольований перерозподіл сфер впливу між людьми у формі, тими, хто має нагороду, зброю і відчуває свою безкарність, каже Фокусу Ступак. Він нагадує, що до 2020 року ГУР майже не був публічним, про орган існування лише загальні згадки на сайті з переліком керівництва. Тепер же діяльність розвідників стала публічною, часто виходить за межі спецоперацій. Вони перетворюються на силових менеджерів, які силовим шляхом вирішують спірні питання. У Вважає експерт. На думку Ступака, це відкриває небезпечну можливість залучення співробітників ГУР приватним структурами та вирішення власних інтересів. Приїзд військових у формі, каже він, автоматично означає владу, і цим можуть зловживати. Експерт переконаний, що такі дії не могли би відбутися без команди згори. Хтось почне дав наказ. Я не кажу, що це був Буданов, у мене немає таких даних, але команда від когось була, продовжує Ступак. Саме тому, на його думку, президент має втрутитися особисто, нехай і неофіційно. Колишній співробітник СБУ також вказує на інформаційні ризики. Росіяни розкрутять цю історію, не побачать і європейці. Україні зовсім не потрібен ще один скандал, адже історія за Міндічем ще не завершилася. Експерт додає, на Заході давно чують чутки про кришування бізнесу окремими українськими силовиками, і подібні інциденти тільки поглиблюють недовіру. Військовий експерт Денис Попович також зазначає, що ворожа пропаганда дуже може скористатися цим кейсом або вкинути наратив про внутрішні конфлікти в силах оборони. Треба якнайшвидше закрити конфлікт, каже Фокусу експерт. Ступак також нагадує про загрозу російських ударів. Санаторій вже давно міг бути в переліку потенційних цілей розвідки РФ. Росія, каже він, отримує інформацію з різних джерел, навіть від навідників до супутникової розвідки та аналізу мобільних сигналів. Тому сутички на таких об'єктах у момент активних атак дронів і ракет виглядають подвійно небезпечними. Він наголошує, що такі конфлікти треба прижигати одразу, доки вони не перетворилися на нову форму рейдерства у військовій формі, бо потім не розберешся, хто рейдер, а хто справжній військовий. Всі ж поважні, каже експерт. На його думку, ці процеси небезпечні ще й тим, що відбуваються під час війни, коли суспільство та держава мають бути максимально згуртовані. Якщо президент не відреагує, це буде наростати по експоненті, підсумував Ступак. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.